Протестні настрої охоплюють і райони. На підтримку столичних майданівців люди повиходили на центральній площі своїх міст. У Жашкові, Смілі та Звенигородці активісти вимагали посадовців вийти з партії регіонів та піти у відставку. У Тальному свого домоглися, а мер Звенигородки при громаді написав заяву на вихід із лав партії регіонів. Детальніше в нашому огляді.
Близько трьох сотень мітингувальників у Жашкові спалили прапори партії регіонів і пошматували синьо-білу вивіску біля їхнього штабу. Як ідеться на сайті міста, мітингувальники ще й розблокували трасу Київ-Одеса, яку перегородили працівники ДАІ. Неспокійно і у Смілі напередодні мітингарі взялися спиняти колону машин із силовиками, що з Кіровограда прямували на Київ, проте її так не дочекалися. Опісля протестували біля будинку рад. На перемовини до активістів вийшли мерові заступники. Вони відмовилися, як того від них вимагали обурені люди, писати заяви про вихід із партії регіонів. Проте пообіцяли скликати сесію міської ради. Розгортанням величезного плаката «Влада, зупини війну» протестний вечір тут завершився. У Тальному голова райдержадміністрації Микола Бардадим подав у відставку. Близько півтори тисячі протестувальників на мітингу висунули йому ультиматум. Після півгодинних роздумів Бардадим таки здався і написав заяву на звільнення. Тепер мітингарі вимагають скликати позачергову сесію районної ради та заборонити партію регіонів у Тальнівському районі.